Ух, подачка! Да. Так класно тюкає. Оце мелка якась.
Я не думаю, мені кажется, це хороше.
Ну так, ну прям не шнурок, але <laughs> помельче тої. Що, син, принось пацак, сьогодні ти на пацаку. Да, знов взяла на спайдер. Ох, тоже хороша, да. Син, тільки рухайся, бо в мене флюр там вже подуставший. Давай я візьму. Чи ти візьмеш? Дивись обережно на це. Ні, ні, голову, голову, голову. Так. Завернув. Ну, не відпускай. Все, зразу же прикривай її. Ось так, молодець. Ну, дивись, да. Красавчик, а? Обережно, не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши. Ось так, тяни, що не можеш тягнути. Ух. Ну, супер.